Айсфогель. Айсфогель видав таку гарну китицю. І такий великий базальний пагін. Ось. Цей пагін вже, мабуть, 1,70 м. Вище мене зростом, в мене 1,68 м, ну, вже вищий. А тут він цвіте знизу. Красиві такі пуп'янки в напіврозпуску. Серединка така вже більш темніша, оранжевата. Взагалі мені подобається трояндочка. Листочків в неї 7. 7 листочків. Так виглядає на повний зріст. О, який великий базальний пагін. Так що буде вона висока. Ну, мені якраз так і треба тут біля альтанки. І ще біля неї новенька. Це Спіріт оф Фрідом. Трошки донизу нахиляє свою голівку. Має дуже приємний аромат. Чудовий, ніжний, рожево-лавандовий колір. Перший рік кущику вже так непогано наріс, бокові гілочки випускав. І така китиця.